Швидкість, контроль, команда. Це не просто хобі, це стиль життя. Тут усе по-справжньому. І зараз ти побачиш, як воно – бути одним із нас. Це YellowRide, і ми готові до старту. Привіт! Мене звати Анна, і я тренер команди YellowRide. І сьогодні я покажу, як це прокидатися з думкою про мотоцикли, як це гнати на межі, але при цьому залишатися холодним, як лід. Ми тут вже з сьомої ранку, і зараз відбуваються тренувальні заїзди, після чого будуть кваліфікації, офіційне відкриття змагань і також безпосередньо самі змагання. А поки що я пропоную подивитися, як ми готувалися, як працює команда. Тож ходімо за мною.
Мене звати Євген, я з команди YellowRide. Kawasaki двадцять четвертого року зет ікс шість ер, стандартна комплектація. Технічні характеристики ми все зробили, все, що стосується спорту. Спортивні гальма, спортивна підвіска налаштована. Ну і там трошки телеметрії, там виставлено в спорт режим. Ну, все, що потрібно для того, щоб хоч трошки їхати швидко. Комбез, захист спини, в мене ще є подушка безпеки, аербег зовнішня. Ну, все про безпеку, щоб безпечно доїхати цілим. Унікальних я вам не скажу, але вчора ми його налаштовували саме під мене, бо ми міняли підвіску, заміна, і вчора ми налаштовували саме під мене.
Вже відбулись кваліфікаційні заїзди всіх класів. Зараз наші гонщики вишиковуються на парад пілотів і вже от-от відбудеться офіційне відкриття змагань. Для кожного з пілотів нашої команди сьогодні це перші змагання, тобто це дуже хвилююче. Ми задоволені, в принципі, результатами кваліфікації. Будемо з нетерпінням очікувати гонку, приборкувати свої емоції і всім-всім пілотам я бажаю чесної і гарної боротьби. Запрошую разом зі мною подивитися на всі байки гонщиків. Ходімо! Ми маємо фантастичну новину, про яку розповімо вперше саме тут. Ми стали партнерами Мотюль, і вони сьогодні разом з нами підтримують, трошечки хвилюються і очікують найкращих результатів і перемог разом з нами. Поки гонщики налаштовуються на змагання, я пропоную провести вам невеличку екскурсію і розповісти, що загалом тут відбувається. Почнемо з нашого наметика. Там ми готуємо байки, ми працюємо з пілотами, ми продивляємося, як ми проїхали, звіряємо наші результати, хвилюємося і готуємося до найголовнішого, для чого ми тут зібралися, до змагання.
Що ж, тут в нас місце, де команди готуються саме до змагань. Тут є місця, де пілоти відпочивають, де пілоти готують свої байки. Тож я пропоную трошечки зі мною пройтися і подивитися, що саме зараз роблять пілоти перед своїми змаганнями.
Мене звати Артем Черепенко, номер сорок сім. Я виступаю за команду B M W Motorrad Україна. Виступаю на мотоциклі B M W S тисяча R R дві тисячі двадцять четвертого року. Значить, ось мій мотоцикл, сорок сьомий номер. Відрізняється від усіх тим, що у нього, на мою думку, найкращий дизайн, він найяскравіший, тому що це фарба, ми його розмальовували. В мотоциклі стоять вже гарні гальма з заводу, потужний двигун. По ергономіці трішки поставив собі додатковий упор, але ви бачите, що спортивний пластик не витримує і на прямій, тобто фізичний вплив іноді руйнує скловолокно. Поставив стомгріпи, щоб колінами га-, класно чіплятися в повороті. На кваліфікації вже все було добре, на тренуванні були там деякі доопрацювання з гальмами. Ось, але кваліфікацію проїхав добре, в С Т К тисяча перше місце, в супербайку третє місце. А перші два кола, особливо на тренуванні, не було гальмів <laughs> фактично, тому що міняли колеса, десь не протерли гальмівні диски і а, поки вони прогрілися, поки вони почали працювати, то пройшло два кола. Було небезпечно. В своєму класі С Т К тисяча є два швидких хлопця в команді Коло Рейсінг. В принципі, будемо з ними боротися. В супербайку Костя Пісарєв там без конкуренції, чемпіон чемпіонів. Е, Даня Калаш класний час показав, але він в шістсотках виступає. Тому, в принципі, ось така ситуація. По власному відчуттю буду боротися лише за перемогу. Перше місце в цьому році є чітка ціль, чіткий план. До кінця жовтня все розписано, тренувальний табір, тому працюємо, тренуємося, треба чемпіонство отримати, все. А це, а далі гонки, як буде, це техніка, всяке різне може статися.
Мене звати Іван Загній, це мій мотоцикл Kawasaki Ninja зет ікс чотириста. Все дуже класно, є великі переваги над конкурентами. Все завдяки моєму найкращому тренеру Калініну Артему. Так, є головний конкурент, там рожевий мотоцикл Конопкіна Домініка. Можливо, трошечки зробимо м'якшіший задній амортизатор, а так все дуже супер.
Дмитро Іванько, гонщик Гарант Автотехнік. B M W S тисяча R R H P чотири, е, трошки на тюнінгу, трошки на підвісках, трошки на гарних гальмах, з цікавою приборкою дашборд спортивною і трошки тюнінга дода-, додано на двигуні. Взагалі перед стартом була модернізована гальма, <laughs> бо вони нас закінчили ще вчора на три дні. І ми не розуміли, що коїться з мотоциклом. Виявилося, що там була проблема з супортами гальмівними. Взагалі, в цілому, концепція мотоцикла – це головна підвіска була зроблена технічно. Двигун у нас запломбований з заводу, він новий, і ми туди не лізли взагалі. Єдине, що ми перепрошили трохи е- дросель відкриття газу і трошки додали по карті мощності на мотор. Все. Піреллі. Піреллі, бо вона найстабільніша зараз, хоча вона по ціні трішки кусається. Раніше ми на Мішеліні могли покататись, а вже зараз і Мішелін вийшов тут ціну, що й Піреллі, але вона довше держить і краще. Ну, взагалі в екіпі не буває такого, що щось не, не суттєве. Тут все, що необхідно. Ну, перше, це шолом, звичайно. Це те, що, ну, травмується е, під час падіння і найнебезпечніше. Це шолом і тулуб. Тулуб е, ми зараз використовуємо подушку безпеки Alpinestar, яка підходить під наш комбінезон AirTech. Вона працює в парі там з датчиками, з усім. Взагалі, ну, захист спини, звичайно, як мінімум, має бути гарний комбінезон з захисними е, там, налокітниками, наколінниками. І, в принципі, дуже е, важливо також мотоботи.
Поки ми гуляємо між командами, хочеться підкреслити, що це вперше з початку повномасштабного вторгнення ці змагання доступні для глядачів і знову потрохи відновлюються. І дуже хочеться подякувати організаторам S B K U A за таку прекрасну можливість, а також в першу чергу хочеться подякувати нашим військовим, завдяки яким ми маємо шанс змагатися і маємо шанс жити в вільній Україні.
Ми мобільна вогнева група двадцять сьомої Печерської бригади. На озброєння ми маємо американський кулемет Канік М два, має калібр дванадцять і сім. Всі бажаючі можуть доторкнутися до цього кулемета і подивитись його структуру, з чого він складається. Кожну ніч ми стараємося збивати шахедів, які летять у Київ, Київську область.
Можна потримати справжню еф пі вішку, ознайомитись, спробувати політати на симуляторі. Є різні, різні рівні, різні програми. Можна просто політати, можна попрацювати по повітряним цілям, тобто збивати ворожі шахеди. Якщо є бажання, будемо раді вас бачити в нашій двадцять сьомій Печерській бригаді. Долучайтеся.
Також у нас сьогодні представлені хлопці, які відновлюють таку дисципліну, як мотобол. Я пропоную, щоб вони вам розповіли, що це таке. Розкажи, будь ласка, що це за мотоцикли?
О, це олдові мотоцикли, вони шістдесятого року випуску, плюс-мінус.
Вау.
Це перформанс, так би мовити. На таких мотиках грали в мотобол, і зараз вони можуть ще щось показати.
Так. До вас складно потрапити в команду?
Ні. Знаходите нас в інстаграмі, поки що пишете в директ і кажете, я хочу грати в мотобол.
Так. Так. Я бажаю вам успіхів і запрошуйте на змагання.
Дякую. Обов'язково.
Для всіх, хто хотів спробувати поїздити на задньому, також тут представлена стант-машина. Будь ласка. Зараз відбувся заїзд в нашому класі. На другому колі впав пілот, наш колега. Зазвичай, якщо проїжджається більше ніж сімдесят п'ять відсотків траси, відбувається якась ситуація на трасі, через яку неможливо продовжити перегони, то ми залишаємося на тих результатах, на яких залишаємося. Так як це відбулося зараз в початку заїзду, ми чекаємо, що там вирішать по полотну, чи є там мастило, чи є там якісь залишки там пластика, мотоцикла і так далі, який пілот, але якщо гонку зупинили, відповідно там одна ситуація, або тяжкий пілот, або якесь пошкодження полотна. Ми чекаємо. В нашому випадку ми якраз пережили оте, чого ми боялися більше всього. Це перший старт для кожного гонщика, перше змагання, особливо якщо він раніше не приймав участь ні в яких змаганнях. І це вперше, це завжди дуже сильно емоційно. І, відповідно, ми пройшли оцей перший старт. Побачимо, що буде в нас на рестарті. Очікуємо, сподіваємося, з пілотом все добре.
Привіт, я інструктор YellowRide Бритвіч Іван. десять годин мінімум, а там далі як людина буде справлятися із здачею на категорію А. При правильному підході взагалі ніяких питань. Перший виїзд в місто, перша поїздка взагалі не страшно, навпаки. А найважче усвоїть перші базові елементи, там, подолати цей тремор і зібратися з думками.
Погляд. Це є погляд, всі дивляться донизу, а треба далі. Так вони втрачають баланс, контроль. Нагляд інструктора є найважливіше, тобто ще й екіпіровка дуже важлива. Нагляд інструктора, досвід інструктора. Можна само відпрацьовувати деякі елементи, але після, після того, як за тобою хтось подивиться. Запрошую всіх до нас на заняття, на підвищення кваліфікації, на спортивні тренування, на тренування передміські, на майданчику, на джимхану.
Так, ну що, у нас стартував заїзд ес ес пе триста та клас жіночі. У нас відбувся на старті невеличка аварія. Гонщик зійшов з дистанції, перегазував, впав, таке буває, ми всі на емоціях, трошки перегрілися. В серединці заїзду у нас також відбулося падіння. Зараз зупинили гонку, у нас буде рестарт, їдемо ще десять кіл. Цікаво.
Досі під впливом адреналіну, вони такі змішані. Це моя перша така гонка, і тут така була запекла боротьба, дійсно, на трек-днях такого ви не відчуєте. Катерина радістка, вона мене вразила дійсно, я не знав, що вона така швидка та технічна. Респект їй. На трек-днях був хвилина сорок один. Тренер каже, що зараз я швидше поїхав. Мені дійсно цікаво, бо лептаймер ми зняли і я їхав на рандом.
Я вам скажу, що їхати не так страшно, як стояти і переживати за своїх ребят. Але реально, я не думала, що буду так хвилюватися за своїх, тому що я пам'ятаю свої гонки, це було хвилювання, але чомусь не таке. Не знаю, може, бо там ти контролюєш, а тут ти не маєш контролю, ти вже маєш готовий, там, <laughs> готовий людину з навичками, з байком, з командою, і ти просто чекаєш, який результат буде.
Так, я переміг сам себе. То, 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 що треба було по завданням, доїхати цілим, але фізично трошки незадоволений собою. Ну, це ми поправимо. З мотиком все ок, тільки трошки питання до резини. З цим питанням ми займемось на наступних вихідних, будемо думати. Майже всі ліві повороти ковзало, тому що я не можу зрозуміти, то я щось робив по, по скілу не те. Мож, ну, є, є над чим працювати. У нас зараз буде брифінг, нарада з цього питання, хто що неправильно робив.
Другий з кінця. <laughs> Це дуже гарний результат, бо це мої перші перегони в цьому, в моєму житті офіційні. Е, тому я цілий, все. Ну, є над чим працювати, я знаю, що треба робити. Завдання було доїхати.
От і завершився перший етап шосейно-кільцевих перегонів S B K U A. Що ж, поки ми чекаємо на нагородження, поділюсь нашими особистими результатами в команді. В нас сьогодні було два пілота. Кожен з них їхав в перегонах вперше. Женя, наш пілот, який їхав сьогодні в С Т К, в С Т К шістсот, він стартував сьомий, приїхав шостий, непогано. Другий наш пілот, який стартував у нас в С С П триста, стартував сьомий, приїхав п'ятий, гарний результат. А я підкреслюю, що коли перегони відбуваються вперше, коли ти перший раз їдеш гонку, найважливіше – це просто доїхати. Якщо ти ще став краще, ніж ти був до цього, це взагалі дуже клас. Перший досвід е, перегонів – це завжди дуже хвилююче. І найважливіше – це побороти власні емоції. З чого складаються перегони? Це пілот, це навички накат пілота, це емоційна стійкість пілота, це мотоцикл підготовлений, це команда, це тренерський склад, це адміністрування, це механіки. Найважливіше, одна з найважливіших частин – це саме технічна підготовка. Я дуже рада, що сьогодні наші пілоти удачно фінішували. І ми зробили для себе висновки, що нам треба технічно підтягнути, що нам потрібно підтягнути по навичках, і побачимось в наступному етапі.
Нарешті ми відстріляли цей перший етап, тому що він був дуже важкий. Це був перший етап з глядачами за військову повномасштабне, оце все неприємне вторгнення. Але ми з усім справились. Чекаю вас на наші наступні перегони, на другий та третій етап дев'ятнадцятого та двадцятого липня на автодромі «Чайка».
Ти все бачив, було гаряче, але найгарячіше попереду. YellowRide – це не просто команда, це шлях. І він може початися вже завтра. Головне – сісти в сідло. Не гай часу, приходь у YellowRide, і ми навчимо тебе керувати не тільки байком, а й швидкістю, контролем і собою. Побачимось на старті. Вся потрібна інформація в описі під відео.